Опа, блядь, а це хто такий? Чуєш, до мене машина приїхала. Піздець, надо валить звідси. Ой, блядь. По мені стрільба почалась. Сука, по мені стрільба началась. Так. Мені, возможно, жопа прийде.
Тобі друга жопа їде. Я. Ну, тримайся там, не знаю.
Бля, я не знаю, що мені робить. Йоп твою мать.
А де там закрився?
Я помер. Коли кулю дістаєш, кровотеча сильніше. Ага, поняв. Ой, блядь, я в шоці. А, тип з машиною рядом, бляха, муха. Ну він, до речі, зараз до мене, мабуть, приїде.
Ну, дивись, я з ружбайкою вже. На готові.
Ага. Ні, це зомбі. Там, я пам'ятаю, у нас є мод на розумних зомбі, типу, що там можуть і бігунами бути, і це, і там. Блять, вот він. Я їбав.
Ой-ой, мені далеко йти.
На, я врізався. А! Бляха-муха. Також кожного вечора я проводжу стріми на нашому українському сервері. До речі, до нього вже зараз доєдналося більше 700 гравців. Якщо сервер зацікавив, то посилання на нього у профілі.